Протягом останніх кількох тижнів у Шосткинському районі наполегливо працюють щодо відбору кандидатів на посади помічників ветерана.
Сьогодні в наших десяти територіальних громадах Шосткинського району введено двадцять одну посаду, штатну посаду фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Це дев'ятнадцять при центрах соціального обслуговування, ну там різні назви в цих центрах, і вже на сьогодні при двох районних лікарнях Шостка і Ямпіль. В районі створена конкурсна комісія з відбору кандидатів на посади фахівців. Вчора вже проведено третє засідання. За результатами перших двох комісій п'ять осіб вже працевлаштовані на посади. Це дві особи в Шосткинській комунальна установа, Центр соціальних послуг, одна особа в Глухівській, одна в Шалигінській і одна в Ямпільській територіальних громадах.
Оскільки працювати доведеться з визначеними категоріями громадян, які пройшли важкий життєвий шлях, то відбір фахівців проводили згідно з усіма критеріями.
Рівень освіти не ниже бакалавра, і потім уже при поданні заяви через є-ветеран портал міністерства, там вже визначається ряд критеріїв. Вони проходять тестування на психологічну стійкість, вони проходять на тестування на стресостійкість, тест на знання законодавства, в основному це законодавство, що стосується ветеранів. Ну і потім співбесіда з психологом, який визначає, наскільки може там, ну, все ж таки категорія людей, з якими працювати фахівців, це досить складна, частково складна. Тестування з психологом, а потім конкурсна комісія вже при, запрошує на співбесіду. На комісію запрошується представник територіальної громади, до якої вибирається, і керівник комунальної установи.
Загалом чітко окреслено, з яких саме питань зможуть надавати допомогу фахівці, які будуть співпрацювати з ветеранами війни.
Він організовує супровід ветерана, він має знати кожного ветерана, знати його проблеми. Тобто він, ну, як член родини, повинен поспілкуватись, знати проблематику, знайти спільну мову і в цьому напрямку допомагати. Далі психологічна підтримка. Основне – це консультативна підтримка. Тобто, коли визначає, фахівець визначає проблему ветерана, там, що в його так не виходить, що йому потрібно. Далі він має чітко їм розказати, що для цього треба написати такі заяви, зібрати такі документи, звернутися в такі-то установи. Якщо ветеран цього потребує, він допомагає підготовити ці документи. Вплоть до того, що робить запити на різні установи від імені ветерана і отримує ці документи. Допомога в отриманні медичних і реабілітаційних послуг.
Багато людей потребує, ну, повернулись з пораненнями, потрібна і психологічна підтримка, і реабілітація, і медична. Тобто він завжди на зв'язку з медичними закладами, він знає реабілітаційні центри, в цьому він допомагає.
Окрім того, за необхідності помічник ветерана зможе допомогти йому отримати інформацію щодо працевлаштування, відкриття власної справи через співпрацю з центром зайнятості.
Допомога в житлових питаннях. От є хлопці, ну, навіть у нас в Шосткинському районі, куди повернутися їм вже неможливо. Але вони мають право на отримання житла. Вони в цьому допомагають.
За словами Сергія Ільєнка, фахівці вже розпочали свою роботу в установах, за якими вони закріплені.
На даний момент вони приступили до роботи, вони облаштовують свої робочі місця, вони ознакомлюються з нормативною базою. Робота їхня передбачає певну звітність, облік, ну, адміністративну роботу. Вони вже приходили до нас за консультацією, як там ці форми заповнять, що це за форми. Тобто вони вже побули в нас, ми надали їм консультації. Тобто вони приступили до роботи, ну, далі вони спілкуються вже там з ветеранами.
Загалом кожен помічник ветерана має взяти на обслуговування до ста чоловік і допомагати їм у вирішенні нагальних питань у межах своєї компетенції. Пізніше ми познайомимо вас безпосередньо з помічниками ветеранів, які працюватимуть у громадах Шосткинського району.